Чи є? Чи мене видно і чути? Так. Чути видно? Так, секунду. Так. Так. Кажіть, чи я є. Супер. Тоді я продовжую. Десь там мені сказали, що мене не видно. Десь пропало відео, тому я перезагрузила на резерв. Так, ми сіли вниз і рухаємося колінами вправо, в ліву сторону, штовхаємо максимально коліно і розкриваємо тазоб. Три, два, один. Сідаємо вниз сідницями і з'єднуємо або ладоні, або кулаки. І розкриваємо коліно в сторону. Чотири, три, два. Ставимо руки і обережно сідаємо на підлогу. Ложимо ліву ногу до себе, праву ногу розкриваємо в сторону. Наскільки можете широко, настільки розкриваємо. Сідаємо спиною і правою рукою тримаємося за ліву ногу, щоб було зручніше. Лівою рукою нахиляємось в сторону до ноги. Робимо це трошки швидше в динаміці. Піднялись і в сторону. Піднялись і в сторону. Піднялись і в сторону. <clears throat> Піднялись і в сторону. І три, і два. І стоїмо в стороні, затримались, тягнемось рукою далеко в сторону. Тримаємо, добре витягуємо весь лівий бік. Три, два, один. Піднімаємо плечі. Розвертаємося двома плечима до правої ноги, тягнемося до і максимально нахиляємось вниз. Натягнуте праве коліно. Тягнемось вниз.
Піднімаємо плечі, праву ногу переводимо через перед, ставимо її за ліве коліно. І якщо у вас права нога, тоді ліва рука і в праву сторону скрутили спину. Сидимо, трошки тиснемо на коліно, щоб відчути більше праву сідницю, рівна спина. Розкручуємось посередині, праву ногу залишаємо біля себе зігнутою, ліву розкриваємо широко в сторону, наскільки можете широко. Лівою рукою притримуємося за стопу, правою тягнемося в сторону. І видих, і видих, і видих, і ще вгору, і вниз, і вгору, і затримались. Сидимо, тягнемось в сторону. Тягнемось, тягнемось. Чотири, три, два. Піднялись, плечі вліво. І нахилилися максимально до лівого коліна вниз. Тягнемось ще до ноги. Три, два, один. Зупиняємось посередині. І розкриваємо дві ноги в сторону. Зараз нам треба поставити руки перед собою і трошечки порухати тазом. Зараз покажу більше боком. Маленький рух тазом назад і таз підкрутили. Таз назад і таз підкрутили. Ми ніби працюємо тазом. Навіть якщо це маленький рух, навіть якщо не сильно виходить, нічого страшного. Головне, щоб ми задали маленький рух. І коли ми сідницю направляємо назад, маємо добре відчути під коліном, бо рівна спина, тягнеться рівна спина вперед, і тоді добре тягне під ногами. І тягнемось вперед, і округлились. Вперед, І округлились. Вперед. І округлились. Супер. Залишаємося в цьому самому положенні, але руки можна поставити ближче до себе, можна тут, тут, де вам буде зручно, в принципі. Не дуже важливо. Зараз ми рухаємо тазом так само, але в праву ліву сторону. Тобто ми тазом рухаємо в праву сторону, і у нас трошки згинається права нога, ми плечі розвертаємо в праву сторону. От ми таз закрутили. І міняємо в іншу сторону, в ліву сторону два плеча. І так само в праву сторону і в ліву сторону. І в праву сторону. Так само тут рух може бути маленький, в кожного він різний. Якщо це зовсім маленький рух, нічого страшного, нехай так буде. З кожним разом він буде покращуватись. Тому це теж добре. Зупиняємось і просто нахиляємось вперед і лежимо. Бажано нахилятися з рівною спиною, не закругленою, а з рівною спиною, і нехай це буде трошечки, але рівна спина нахилилася і, і просто тримаємо. Тягнемося вперед і дихаємо спокійно, намагаємось розслабитись і з видихом ще більше дотягнутися вперед. Трошки терпимо. І видих, дотягнулися більше. І видих, дотягнулися вперед. І видих. Ще лежимо, тримаємо. Чотири, три, два, один. Розкручуємось, з'єднуємо ноги вперед. Трошки струсили, розслабили ноги коліна. Супер. Тепер ставимо ноги трошки ширше. Попрацюємо ще трошки з тазобедреними, щоб краще розкрити тазобедрені і дотягнути. Ставимо коліно всередину і міняємо ліву ногу всередину. Зараз у нас наш таз залишається на місці і сідниця від підлоги не відривається. Стараємось опустити коліно, але сідниця при цьому сидить. І вниз. І вниз. Тут так само амплітуда може бути трошки меншою. Нехай вона буде меншою, але щоб наша сідниця не рухалась і не відривалася від підлоги. Рухаємось вниз. Рухаємо вниз. Три, два, один. Супер. Тепер робимо жабку, підтягуємо стопи до себе чим поближче і робимо метелика, штовхаємо коліно пружинкою в сторону З рівною спиною. Наскільки можете витягнутися за макушкою вгору. Максимально витягнулись і пружини. Супер, зупиняємось. І просто собі допомагаємо руками, тягнемо себе вперед. Дотягуємось вперед. Дихаємо спокійно. Чотири, три, два. Розкручуємося вгору. Беремо, <clears throat> стаємо на коліна. З'єднуємо коліна. Бажано так само стояти, як я, тому що е, буде, щоб у нас коврик був з правої і з лівої сторони. Розкриваємо метелика, але тепер навпаки, коли у нас коліна в стороні, таз знизу. Так, покажу боком. От ми розкрили метелика, і наша п'ятка, не там далеко, п'ятка на рівні з коліном. Ми розкрили, буква П має бути. Тоді опустилися на лікті і стоїмо. Стоїмо. Я собі переміщу коврик, щоб було видно, щоб було комфортно. От ми сидимо в жабці, спокійно дихаємо. Наш таз розташований на рівні з колінами, сідницями і повертаємося в нейтральне положення. Тобто, щоб у нас таз не падав вперед, так нам і треба. Оце у нас нейтраль. І ми рухаємось назад <clears throat> і в нейтраль. Назад і в нейтраль. Назад і в нейтраль. Назад. Три. Два. Стоїмо в нейтральному положенні. Дихаємо спокійно. І коліна роз'їжджаються в сторону. Стоїмо. Чотири. Три. Два. Ставимо руки і обережно з'єднуємо коліна. Підняли сідниці, з'єднали коліна, сіли вниз, сіли вниз. І похиталися так в праву ліву сторону. Трошки розслабили ноги, розслабили сідниці. Супер. Зупиняємось і виходимо в голубку, ставимо руки вперед і праву ногу штовхаємо вперед, коліно обов'язково в сторону, стопу штовхаємо чим подалі вперед. Відчуваємо сідницю праву. Зараз у нас руки стоять на підлозі і ми Вправо, в ліву сторону тазом, похитуємось в різні сторони. Спина залишається рівною і ми тягнемося вгору. Так, надіюся, ви мене бачите, чуєте, і я вас не зависаю. Можете мені якийсь фідбек написати. Зупиняємо таз посередині. Зупиняємось і лягаємо на лікті. Якщо комфортно, максимально лягаємо вперед. Якщо не комфортно, залишаємось на ліктях. Стоїмо. Стоїмо. Чотири, три, два. Піднімаємось. Згинаємо ліву ногу. Так, стриб боком. Згинаємо ліву ногу. І лівою рукою підтягуємо ліву п'ятку до сідниці. І тягнемо максимально до себе. Сідниці при цьому залишаються знизу. Тягнемо максимально п'ятку. Тягнемо, тягнемо до себе. Чотири, три, два. Відпускаємо через планку. Змінюємо ногу. Ліву ногу вперед. Коліно в сторону. За правою ногою від'їжджаємо назад. І за макушкою тягнемося вгору і рухаємося вправо-вліво. Сідницями вправо, сідницями вліво. Сідницями вправо, вліво. Вправо. Вліво. Чотири. Три. Два. Зупиняємось так, щоб сідниці були посередині. І лягаємо на лікті. Можна повністю лягти вперед руками. Можна залишитись на ліктях.
Спокійно дихаємо, дотягуємось ще нижче. Три, два, один. Стаємо на руки, праву ногу згинаємо і дотягуємо праву п'ятку до сідниці. Тягнемо, тягнемо. Чотири, три, два. Відпускаємо ногу і приєднуємо дві ноги назад. Сідаємо на коліна. Сидимо. Так, піднімаємо дві руки вгору. Зверху правою рукою чіпляємося за ліву і тягнемося руками в праву сторону, тазом трошки вліво. От ми сідницю максимально в підлогу, щоб добре-добре витягнути весь лівий бік. Дотягнулись, піднялись, зробили вдих. З видихом знову тягнемось в сторону. Вдих і видих. І вдих, тягнемось вверх за рукою і в сторону. І останній разочок в сторону. І піднялись. Змінюємо руку права зверху. І в ліву сторону права рука. Видих. Вдих. Сідниця в протилежну сторону від руки тягнеться. І видих. І видих. І останній раз. Видих. Супер. Відпускаємо. Сідаємо ще на сідницю, дотягнемо сідницю. Так, ставимо стопи. <clears throat> Можна спочатку трошки далі поставити, щоб закинути було легше. Закидаємо праву ногу на ліву. І тоді максимально ліву стопу підтягуємо до себе. Руками підходимо ближче-ближче і тягнемося грудною кліткою вперед до ноги. Відчуваємо добре праву сідницю. Якщо комфортно, якщо комусь дуже легко, ви можете взятися ось так за ногу і нахилитися вперед. Якщо не комфортно, ззаді відштовхуємось від підлоги, стараємось рівняти спину і тягнутися вперед до ноги. Якщо не тягне, можна ще, ще ближче до себе підтягувати ліву ногу. І вперед нахиляємося. Супер! Міняємо ногу. Можна трошки далі, поки що закинули ногу і тоді підтягнули ближче до себе. Руками підійшли і нахиляємось вперед. Ой.
Тягнемо вперед. Чотири, три, два. Відпускаємо. Супер. Сідаємо на сідниці в зручне будь-яке положення. Робимо глибокий вдих. Тягнемось вгору і видих, розслабляємося, опускаємо всю напругу вниз. Ще один вдих, тягнемось вгору. І видих, розслабились вниз. І з'єднуємо ладоні, притягуємо до себе все хороше, молодці. На цьому наше тренування зі stretching сьогодні завершене. Дякую всім за увагу. Значить, я була.